Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Отже, четверта неділя після П'ятидесятниці. В цей час церква встановила читання Євангелія від Матвія, восьмий розділ, п'ятий, тринадцятий вірші. Ісус приходить до Капернаума, і до нього підходить сотник і благає його: «Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає». Перш, Капернаум, ми пам'ятаємо, так? Капернаум – це пересічення торгових шляхів, це велике місто, сьогодні це малесеньке село, а тоді це було величезне місто. І е, природньо, що в тому місті дуже багато вже говорять про багато що, і про Ісуса в тому числі. І сотник знає вже про Ісуса. Сотник – це не юдей, це римлянин. Відповідно, і віра в нього інакша, він не є єдинобожником, так, він не вірить в одного Бога, він вірить в пантеон богів. І тут якраз це для нас дуже важливий момент, тому що Господь торкається людського серця в тільки йому відомий спосіб. І е, дуже часто буває так, що людина, яка належить нібито належить до іншої віри в нашому земному розумінні, своєю щирістю сердечною належить до віри в єдиного живого Бога. Фактично, згадаємо слова Тертуліана про те, що кожна душа людська християнка, незалежно від її віросповідання. І проявом християнства, найголовнішим, звичайно, є жертовна любов. І от коли людина живе жертовною любов'ю, то навіть якщо вона не належить до християнства формально, вона реально є християнкою. І тому, як каже апостол Павло, що ми будемо суджені по любові. Оце воно і є. Тому насправді святі отці про це свідчать, спасенних набагато більше, ніж ми собі навіть уявляємо, бо милосердя Боже безмежне. І отже, сотник просить про слугу. Це також дуже важливо. Це є людяність. Так? Він, спілкуючись з цією людиною, слугою, своїм слугою, він входить з ним в такі дуже близькі дружні стосунки. І він приходить до Ісуса. Можливо, він навіть дещо переступає через себе. Ми не знаємо цих нюансів. Але головне те, що в нього є оце прояв жертовної любові, пожертвувати чимось заради ближнього свого. Навіть своєю уявою про, про світ, про релігію, про духовне життя, так, яке на сьогодні є, яке в сотника не є таким, яким в той час було, скажімо, розуміння Бога у юдеїв, і таким, яким Христос приносить це розуміння. Але сотник наближається і входить в спілкування.
І говорить йому Ісус: я прийду і зцілю його. Неймовірне свідчення. Просто. Хто би ми не були, яка б людина на землі не була, якщо вона скаже щиро в своєму серці: Господи, помилуй, навіть, можливо, не знаючи, кого вона просить, але вірячи про те, що є, є вища особа, Бог, якого ми так, таким словом називаємо. Звичайно, кожного десь своє трішки розуміння Бога, але Господь дивиться на нашу неміч, як, як ми на малих дітей. І Він знає, що нам потрібно. І коли ми просимо, це означає те, що ми починаємо йому довіряти. А довіряємо, значить, ми приймемо його дар. І тоді Господь кожен раз, на кожне наше прохання, Господи, помилуй, каже, я прийду і зцілю. Тебе, якщо ти про себе просиш, ближнього твого, якщо ти за нього просиш, слугу твого, співпрацівника, співробітника, будь-кого, старшого, молодшого, немає значення, будь-яку людину. Пам'ятаємо це, завжди відбувається цей діалог, ця синергія, ця співдія. З землі йде вверх, Господи, помилуй, з неба йде, прийду і зцілю. Пам'ятаємо, слово «зцілю» означає поверну всю цілісність, повноту єдності духа, душі і тіла. Дуже важливий момент. Пам'ятаємо про це. Отже, Господь приходить, щоб зцілити нас, зробити цільними. Пам'ятаєте, ми колись говорили про зерно, про те, що цільне зерно, воно може, може мати дві, скажімо так, позитивні долі. Ну, тобто може стати борошном, власне, для чого ми його і вирощуємо, і може народити нове життя, як це в природі є. Оце є зцілення. Роздроблене зерно, воно вже нічого не народить, тому що воно не проросте. А якщо проросте, то буде недостатньо поживи, воно просто не, не виживе. А якщо ще деякий час побуло роздробленим, то воно і на муку, на борошно не годиться, тому що воно вже є зіпсоване. Отже, цілісність людини в тому, щоб людина змогла давати життя, знову ж таки, трьохпланово, духовне життя іншим людям, так, давати силу до духовного життя, душевне життя, вольове, розумове, почуттєве, так, давати наснагу людям до життя. І тілесне життя, народжувати тілесно. І друге, людина стає поживою для інших людей, стає тим, хто живить інших або собою, або передаючи від, від, від Господа дари, дари людям, які допомагають людині жити.
І от сотник же у відповідь каже, це також дуже важливий діалог Святого Писання для нас з вами, тому що фактично ми і є ті сотники, тому що ми, ми іновірці, ми приходимо до Христа з нашими народними віруваннями, з тим всім, що в нас є, з нашими надбаннями минулих років. Так? Ми дуже подібні до сотника в цьому плані. Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій. Неймовірно. Як правило, ми хочемо притягнути Бога е, до себе. Так? Деколи є такий народний вислів, що ти хапаєш Бога за ноги, ти що, Бога за ноги зловив, так? Тобто наше бажання вхопити, воно буквально затиснути в кулаці. І також тут важливо згадати той момент, коли якщо ми хочемо щось тримати в руці, то треба долоньку відкрити. І тоді те, що на долоні, воно буде. А якщо ми стиснемо, воно все або, або знищимо, або воно просто з долоньки вилетить між пальці і, і нічого не залишиться. Тобто слуга просто каже: Господи, я недостойний, щоб ти прийшов під мою покрівлю. Скажи слово, і слуга мій видужає. Дуже важливо, що з цих слів починається меса у Римо-католицькій церкві. Так, дуже, це дуже важливі слова. Оце слово, якраз яке промовляється, слово, яке звучить з небес. А ми чули щойно це слово, так? Я прийду зцілю. Я хочу зцілити. Господь каже, будь здоровий, будь цільний, вернися до цілісності, яку людина втратила під час гріхопадіння, внаслідок гріхопадіння. І далі аргументує сотник. Сотник – це високоосвічена людина, звичайно. Будь-хто не міг бути сотником, представником влади Риму в, в інших територіях, які тоді були підвладні Римові. Чому він так говорить? Бо і я людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному йди і йде, другому прийди і приходить, і слузі моєму зроби це і зробить. Кожен з нас є підвладний і той, хто наділений владою. Ми всі маємо над собою керівника. Якщо в сім'ї це батьки, дідусі, бабусі, так, це ті, це ми, ми, ми підвладні їм, поки ми маленькі діти. Потім наші діти так само стають нам, нам підвладними, і це дуже важливо ці стосунки будувати. І ми бачимо, які ці стосунки. Це стосунки любові, тому що сотник просить про слугу свого, якому наказував іди, і той ішов. І приходь, і той приходив. Він каже, тобто я і підвладний, і я маю владу. І оскільки я наказую і мене слухають, то і я виконую владу тих, хто мені наказує. Тобто сотник визнає цю ієрархію. Бо нам дуже важливо пам'ятати про ієрархію. Анархія ще ніколи до добра не привела. Є ієрархія, як в організмі людському, так є мозок, є серце, <clears throat> є <clears throat> Залози внутрішньої секреції – це більш важливі такі органи наші, так? Є травлення, нервова система, звичайно, до того ж, є травлення, є печінка, є нирки, так, є ще нижче виходимо, є <clears throat> мускули, є кістки, так, ще, ще якби нижчий рівень організації в нашому тілі. І мозку нашому, серцю нашому кориться все, якщо організм здоровий, все підпорядковано, все працює, функціонує ідеально. Якщо збій, все вже не буде. Чому так є? Тому що ми внутрішньо підпорядковані вищому Богові, який створив нас, який вклав нас в цю програму життя. На жаль, яку ми збили після гріхопадіння, чи в часі гріхопадіння, і до, до якої нас Ісус повертає назад. І тобто це не просто прояв віри, це віра аргументована знанням, віра аргументована досвідом. Тому пам'ятаємо, що християнство наше має бути розумним. І почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: істинно кажу вам, в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Це важливе дуже свідчення. Тобто приналежність до вибраного народу, на той час був ізраїльський народ, ще не означала висоту віри. І сьогодні так само приналежність до церкви ще не означає висоту віри. Це завжди наш інтим, наші стосунки один на один з Богом. І тому ми молимось про це. Пригадаємо молитву батька за свого сина, коли Господь каже: віруй, так? Каже: Господи, віруй, поможи моєму невірству. Будеш вірувати, дитина буде здорова. Вірую, поможи моєму невірству. А тут сотник показує таку віру, що вже не треба казати «поможи моєму невірству». Він просто каже: скажи слово, так відбудеться. Ми вчимося з цього. Це знову ж таки говорить про те, що дух дише де хоче. І кожна людина на планеті Земля здатна напряму спілкуватися з Господом в, в своїй щирості і в своїй повній довірі, відкритості до Бога. А церква учить нас того входження в тайну цього богоспілкування, вищим проявом якої є безмовність сердечної молитви, коли ми ум опускаємо в серце своє і там, в глибинах сердечних, споглядаємо присутність Бога. І далі Ісус говорить: кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу і з заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів.
Власне, те, що я щойно говорив. Господь кличе всіх. Тому сьогодні Богом вибраним народом є той, хто вибрав Бога. Найперше, звичайно, це християни. І інші люди, які, можливо, ще до кінця не знайшли, не визначилися, хто вони, так? Але їхнє серце наповнене жертовною любов'ю. Вони служать ближнім. Особливо в часі війни це дуже чітко проглядається. Це волонтери, це рятувальники, це, найперше, воїни, звичайно. І на фронті там люди різних релігій, деколи атеїсти, інші, інші. Тобто, але каже, що на фронті невіруючих немає. Так, вони починають вірити в живого Бога. І багато хто тоді визначається, скажімо, стають християнами, починає молитися на вервиці, починає вчити молитви, читати Святе Писання, просто спілкуватися, навертатися до Бога. І тому це дуже важливо пам'ятати, що Бог кличе нас, кожного особисто. І це є завжди стосунки особи з Богом. Особи з Ісусом Христом, який є істинним Богом і істинною людиною. Том, тим вселенським логосом, так, в якому є всі змісти всього буття світу, які, з якими він щиро з нами ділиться. І е, коли людина відкривається на, на Христа, Господь відкриває їй всі свої тайни. Тому нам оце дуже важливо – відкриватись на Христа, відкриватись на Його жертовне служіння. Тоді, коли сотник був, спілкувався з Ісусом, Ісус ще не звершив свою місію спасіння. Ісус ще не був на Голгофі. І вже яка віра. То тим більше, якою вірою має бути наша віра і наша молитва, і наше спілкування, коли Христос уже за нас всіх розіп'явся. І завершиться сьогоднішнє читання. І сказавши це, і сказав Ісус сотникові: «Іди, і як увірував ти, нехай буде тобі». І одужав слуга його в ту ж мить. Оце є відповідь на питання, на, на дуже багато питань. Чому, чому не все, що ми просимо, отримаємо? Тому що наша віра слабка, це перше. Тобто це дійсно над цим треба працювати. Друге, чому віра слабка може бути? Бо інколи недостатньо навіть знань і свідчень, так? Бо це все укріплює нас у вірі. І віра вона не має бути такою інфантильною, як дуже часто буває. От зараз час війни, час, ми бачимо, як зло у світі піднялося, ми бачимо цю гнилизну світу, яка проявилася. І для багатьох людей це стає спокусою, щоб вони навіть розувірилися. Ні, це просто Насправді, це те, що відбувається у світі, перше, це не є нічого нового. Хто читає Святе Писання, той знає, що так воно і має бути. І тому, навпаки, це ще укріплення віри нашої має бути, а не розувіреністю нашою. І ще що одне дуже важливе, що в цій ситуації ми позбуваємось рожевих окулярів інфантильної віри і починаємо ставати тими, хто їсть вже не просто молочко п'є, а їсть тверду їжу, про що апостол Павло каже. Так, тверду їжу, яка, ну, дається вже сильним людям, яка дається воїнам, а ми покликані стати воїнами Христовими. Тому просімо міцності віри і підкріплюємо нашу віру знаннями і досвідом. І ми побачимо, так як сотник отримав те, що хотів, зцілився слуга його в ту ж мить, по вірі його, так само буде і з нами. І дуже багато свідчень ми сьогодні маємо, особливо тих, хто приїжджає зі Сходу, хлопці, військові. В Криворівні фактично кожен день хтось буває, з військових деколи багато, більше людей приїжджає, воїнів наших. І фактично всі свідчать, свідчать про поміч Божу. Тому, тому пам'ятаємо, що по вірі нашій дасться вам. Просімо укріплення віри і укріпляємо віру знаннями і досвідом життя в Ісусі Христі. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!